Всім привіт, друзі! Сьогодні на Дніпрі з Максимом будемо ловити, будемо ловити вечірнього лящика. Води зовсім немає, вон дивіться скільки. І он коса йде далі туди. І там вже далі глибина. Тому зараз будемо збирати палиці. Палиця у мене, як завжди, Стеліос. Максим з карповиком, з крокодилом. Буду починати збиратися. Подивимося, що сьогодні зловимо. Максим ще хоче по-умному зробити. Зараз замісимо корм. Він зайде, висипе його. Бо він каже, клює риба на міляку. Зараз оце зробимо, він пішки зайде, закине його десь там. А потім замісимо вже нормальний корм. Ось такий ось буде. Real Fish, плотва, мігдаль, ваніль. Закармлювати. А я зараз закину патерностер. Зробив патерностер, кормушка сто дванадцять грамів. <clears throat> Зараз побачимо, як воно буде. І стеліос. Оце ось так він загибається. сто дванадцять грамів. Кормушка. Палиця класно. Працює вся.
Вот уже пошла бровка на спад.
Що, ото там? Максим щось зовсім близько корме. Щось зовсім близенько. Ну, побачимо. Макс сьогодні замішує корм. Вже висипав один. Лящ шоколад і тарань мігдаль ваніль. Ну, побачимо, що воно вийде. А під вечір взагалі клас. Колокольчик, но без колокольчиків, зато з світлячком, щоб не тарахтіло. Ну, вже клювання йдуть помалу. Смикає легенько. Це щось дрібне. І в Максима теж. <laughs> Зараз спробуємо підсікти. Ну, щось не дуже велике. Так, щось є.
І що це у нас перше? Це в нас карась.
Тарань.
А ні, тарань.
Тарань.
Ось така ось таранинка клюнула. Зараз будуть фонарики. Ось така ось таранічка вечірня. Садочка в нас нема поки що. Ще один колега не прийшов, тому ми її відпустимо. Вже он ліхтарик почепили. Ну так, трохи видно. Максима теж палиці видно. Ну, якось будемо пробувати. Все буде Україна. Там місяць такий здоровезний піднімається. Там вже не видно. Ось такі ось маленькі козлики підходять. Ну, поки ляща не видать. Біжи. Все, додому. Каділа когось піймав. Що, тарань. Тарань.
Таку вже можна на засолку брать.
Ну, ага, така непогана таранька.
Лить можно. Таку. Та тихо, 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 тихо. А, та, та, та.
Палка выпрыгивает с рогачика. Да то оно пробует, то оно нюхает.
Унюхав.
Не.
Максим когось сурпіле. Один у нього в зацепі, десь в керчах. Там щось тягне. І що там? Це в нас густірина. Чорненька, маленька. Максима клює й досить так непогано. І знову смакує щось. Може, це вже так, така покльовка на лящачу була схожа.
М.
Надо було сікти, Максим.
Я тоже так думаю.
І перший козлик. Ось такий ось. Гарнюній. Ось такий ось. Невеличкий. Біжи додому. Давай, газуй.
Стукнешь ногой. Стукни ногой по земле, он испугается.
<laughs> Рибину Владос піймав. Каже, щось здоровезне.
Как и ложка.
І хто там? Да, лящ.
Грамм семьсот тридцать.
Грам сімсот. А казав, двуха, трьоха, трьоха.
Ой-ой-ой, убери этого фитолита, говорю.
Не видно, но лящ.
Ну да, не самый маленький.
Давай возьму удочку.
Лящик. Це вже третій або четвертий.
Густера.
Максима густера.